358.
Дякую.
Одні цвіта чи любите коржики да?
Як хочете, як вам більше подобається.
Всі дільниці сьогодні відкрились, почали роботу. Були деякі затримки з бюлетнями, які додатково печатали в трьох виборчих дільницях Закарпатської області. Їх було фельдсвязю доставлено. Сьогодні це стосувалося кандидатів-мажоритарщиків, тому що на двох дільницях не хватало бюлетнів, а один неправильно поставили штамп. Але бюлетні доставлені в Закарпатську область, вже всі сьогодні голосують на дану минуту.